Теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Щирі вітання всім, хто приєднався. Далі у випуску інформаційна картина вівторка, 24 січня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минуло рівно 11 місяців з початку російського широкомасштабного вторгнення. Триває 335-та доба героїчного протистояння ворогу, яку захисники розпочали вдало. За перших півгодини 24 січня збили одразу 3 вертольоти окупантів. Особового складу серед загарбників також поменшало. За добу ЗСУ ліквідувало ще 690 ворогів.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Червонопопівка Луганської області, Білогорівка, Роздолівка, Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Новобахмутівка, Красногорівка, Водяне, Мар'їнка Донецької області. Протягом минулої доби наші захисники збили два ворожі літаки Су-25, гелікоптер Ка-52, безпілотний літальний апарат «Орлан-10» та два керовані авіаційні ракети Х-59. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили три райони зосередження окупантів та склад логістики.
Тим часом окупанти продовжують терор мирного населення України. Загарбники обстріляли міста та села Харківщини, Запоріжжя, Херсонщини, Луганщини та Донеччини.
На Бахмутському напрямку вогневого ураження від ворожої артилерії, танків, мінометів зазнали райони населених пунктів: Спірне, Виїмка, Берестове, Білогорівка, Веселе, Роздолівка, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Часів Яр, Кліщіївка, Курдюмівка, Озерянівка, Майорськ, Нью-Йорк Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останню дорогу військовослужбовців, які поклали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. З головним сержантом Савчуком Сергієм, воїном військової частини А-4267, попрощалися в селі Драчинці. Сержанта Клеця Миколу, воїна військової частини А-1778, в останню дорогу провели в місті Сторожинець. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
На крок ближче до безготівкової оплати у громадському транспорті міста. У чернівецьких тролейбусах поступово впроваджують карткову систему оплати за проїзд для пільгової категорії населення. Однак не усі пільговики ознайомлені з правилами подачі документів. Тож куди звертатися та що необхідно мати при собі, розповідаємо далі у сюжеті. На крок ближче до безготівкової оплати у громадському транспорті міста. У Чернівцях триває процес отримання транспортних карток, які обіцяли надати ще восени 2022 року. Утім, мовляв, через повномасштабну війну та відключення електроенергії у терміни не вклалися. Тож найперші картки отримали аж у грудні учні навчальних закладів міста. Наразі ж триває реєстрація та видача карток для пільговиків.
Звернулося біля 25 тисяч, і з цих 25 тисяч 10% карток ми вже видаємо. Тобто 2600 карток ми отримали і зараз вони на видачі. Сьогодні очікуємо 3000 карток і відповідно людей обдзвонюють наші працівники тим, кому надійшли картки, і вже люди і інформують, куди необхідно підійти, люди підходять, отримують картки.
Та попри те, що строк видачі карток дещо відтермінували, та й правила користування теж не встигли розповісти усім. А відтак більшість людей пенсійного віку досі не знають, як ці картки правильно застосовувати.
Ну, я не знаю, карточки отримала, просто покажу, мабуть, та все.
Ну, сказали дівчата, що там <laughs> алігатор прикладати і любою стороною, і все.
Зокрема, не всі знають, куди звертатися та які документи необхідні для отримання картки. Утім, більшість опитаних вже на них очікують.
Все знаю, все сделала, все жду, когда мне позвонят.
Тоді зовсім не знаю навіть, де її придбати і куди йти за нею. Знаю, що потрібно, але, чесно кажучи, не знаю, куди йти за нею.
Знаю, оформилися, але ще не дзвонили, щоб за нею прийти.
Скажіть, будь ласка, давно оформлялися?
В кінці чи в середині листопада.
Аби отримати пільгову картку, необхідно звернутися в центри надання адміністративних послуг з наступними документами: паспортом, ідентифікаційним кодом, пільговим посвідченням та фотокарткою. Утім, отримати проїзні можуть тільки пільговики Чернівецької громади з Чернівців, Чорнівки та Коровії. Жителі інших громад повинні укладати договори з Чернівецькою міською радою про пільговий проїзд. Якщо ж договір не укласти, то пенсіонери мають сплачувати повну вартість проїзду. Тут же ж виникає колізія, адже за законом право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті мають усі пенсіонери. А в Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, що видаватимуть пільгові картки тільки мешканцям Чернівецької громади. Зокрема, наступного тижня має розпочатися продаж звичайних та студентських карток, які можна буде придбати в магазинах. Картки можна буде поповнити у терміналах Приватбанку, EasyPay, iBox та City24, а також у точках продажу.
Буде проведена відповідна робота на зупинках. Наші працівники будуть працювати на зупинках з людьми, Будуть роз'яснювати, де можна придбати, як можна поповнити ту картку, як нею користуватися. Безпосередньо будемо працювати з людьми.
Аліна Рябко, Руслан Батюк. Теми дня ТВА. Демократія, безпека та зброя – найголовніші теми сьогодення. З нагоди Дня Соборності України Київський безпековий форум, заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», організував у столиці почесну лекцію лауреатки Нобелівської премії миру 2022 року та голови Центру громадянських свобод Олександри Матвійчук. Хто брав участь у заході та що обговорювали – далі у сюжеті.
Путін боїться не НАТО, Путін боїться ідеї свободи. Такими словами звернулась до учасників лауреатка Нобелівської премії миру 2022 року та голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук.
Іншими знаннями. Ти маєш розуміти і на те, чим я займаюся зараз. Ні, вони не совувати легітимну силу для самозахисту фактів.
У ході дискусії «Розмова про війну, перемогу і майбутнє», організованої КБФ, пані Олександра наголосила, що перемогою України має стати не лише звільнення окупованих територій, а й проведення демократичної трансформації країни.
Це був приклад людей. Позицію, ти можеш прийти в суд, і ти маєш всі шанси від чи Женевських конвенцій. Ми зараз платимо тільки за шанс будувати країну, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна і підконтрольна, суди справедливі і незалежні, а поліція не б'є студентів, які виходять на мирну студентську демонстрацію.
Нинішні трагічні події ще й шанс побудувати нову європейську Україну, зазначила у своєму виступі під час дискусії надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. Вона наголосила, що державні ресурси мають слугувати народові України, а не використовуватися політиками для власного збагачення.
Майбутній Україні не може бути місця для тих, хто використовує державні ресурси на власне збагачення, оскільки державні ресурси мають слугувати народу, державі, як це і наголошувала пані Олександра у своїх виступах. А люди розуміють свою відповідальність один перед одним і перед державою. І це не порожні слова, це слова, які мають глибоке коріння в цих цінностях, які підтримує Україна у своїх намаганнях бути частиною євроатлантичного суспільства. І всі ці уроки, які внесли українське суспільство,
Київський безпековий форум, заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», позиціонується зараз як головна платформа нашої держави для обговорення проблем війни і миру, національної і світової безпеки.
Для мене сьогодні герої – це воїни Азову, воїни Самойленко, виконуючий обов'язки заступника
Буде вільним від енергетичного шантажу.
Відкриваючи лекцію, голова форуму зазначив, що Нобелівська премія миру, яку отримала Олександра Матвійчук, це визнання і її, і мільйонів українців.
Прав та свобод немає.
А також додав, що ми всі згодом матимемо ще одну довгоочікувану винагороду.
І я вірю в те, що буде ще одна Нобелівська премія.
І ця Нобелівська премія буде удостоєна для українського народу, для українського президента, для українських збройних сил, для українського військового командування і саме основне для всієї нашої об'єднаної української нації. Ця Нобелівська премія буде за мир і свободу всього вільного світу, за звільнену Україну, за те, що демократія переможе цей морок російської диктатури. Ми обов'язково переможемо.
Завершуючи дискусію, Олександра Матвійчук закликала весь світ допомогти Україні насамперед постачанням зброї для захисту від російської агресії як нашої держави, так і всього світу.
Я можу зрозуміти людей, які читають заголовки газет, що Нобелівська лауреатка миру закликає надати Україні бойові танки, але цінності сучасної цивілізації потрібно захищати.
Людмила Труфин, Теми дня, ТВА.
Заслужила в окупантів підвищення. У Чернівцях до 9 років позбавлення волі засудили колаборантку з Луганщини. Жінка допомагала загарбникам створювати органи місцевого самоврядування.
Селище Мілове Старобільського району Луганської області російські війська зайняли 24 лютого минулого року і одразу почали організовувати там органи окупаційної влади. Секретар селищної ради підтримала загарбників і запропонувала свою допомогу. За це окупанти їй добре віддячили, призначили заступницею керівника щойно створеної адміністрації Міловського району ЛНР. Перебуваючи на посаді, колаборантка активно виконувала завдання нових господарів щодо утвердження кремлівського режиму на окупованій території. Щоби показати їм свою відданість, чиновниця вирішила, окрім посадових обов'язків, зайнятися ще й громадською діяльністю, створила й очолила так званий женсовет.
Збив підлітка на переході. Ввечері 23 січня на вулиці Героїв Майдану 28-річний водій автомобіля БМВ допустив наїзд на 17-річного чернівчанина, який переходив дорогу в межах пішохідного переходу. Хлопця з травмою руки доправили до лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Все частіше рятувальники виїжджають на пожежі у житловому секторі у Чернівцях та області. Лише у цьому місяці вогонь забрав життя 5 людей. Тож буковинські рятувальники проводять профілактичні інструктажі для громадян.
Інспекторським складом головного управління проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням. Зокрема, рятувальники відвідують помешкання буковинців, спілкуються з ними, розповідають про основні причини виникнення пожеж, а найголовніше, вони радять, як запобігти цим пожежам. Тому що якщо так вдатись в статистику, то більшість пожеж у нас виникає саме через те, що люди ігнорують основним правилам пожеж. Адже причинами пожеж у нас є це необережне поводження з вогнем, порушення правил користування пічним опаленням, коротке замкнення електромережі.
Історії про те, як війна змінила долі волонтерів, переселенців та звичайних буковинців. У Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка телеканал ТВА підбив підсумок першого циклу з понад двох десятків серій телепроєкту «Життя з присмаком війни». Запросили героїв програм, волонтерів, просвітян, бібліотекарів, які ділилися своїм досвідом боротьби з випробовуванням, яке випало на нашу державу. Деталі у сюжеті.
Вже понад півроку на ТВА виходить програма «Життя з присмаком війни», яка розповідає про те, як воєнні дії змінили долі людей. Переселенці, військові, волонтери – у кожного свої спогади про пережиті бомбардування, життя у сховищах, депортацію, підтримку наших воїнів та людей у гарячих точках. Глядачі телеканалу мали змогу побачити вже 26 історій та прожити кожну емоцію героїв програми.
Не можна нам замовчувати, тому що найголовніше, що ми можемо зробити, ми, мирне населення, яке не знаходиться на передовій, не бере безпосередньо до рук зброю, це кричати світові про те, що відбувається, максимально говорити і роз'яснювати всім, що є. Я інтегруюсь в цю культуру, але мені хочеться, щоб моя історія, і як історії тисяч людей, які зараз знаходяться тут, були почуті, були донесені.
Важливою віхою нашого життя стало протистояння випробуванням, які випали на долю України. У цьому руслі працівники Чернівецької обласної бібліотеки реалізовують проєкти на підтримку воїнів та переселенців. Зокрема, організували буккросинг, збирали книги для військових.
Для наших переселенців ми організовували різноманітні заходи просто на вулиці, на Кобилянській, під стінами обласної бібліотеки. Ми знайомили їх з мистецтвом, з літературою, з історією, з традиціями нашого буковинського краю. Організовували різноманітні зустрічі як з нашими письменниками, так з нашими політичними діячами, так з нашими журналістами, з істориками. Їм це було цікаво. Ми бачили, що в них зацікавлені очі. Особливо вони сильно цікавилися традиціями і звичаями нашого буковинського краю.
Дуже важливою є підтримка наших воїнів, адже саме від них залежить перемога України у цій кривавій війні.
Військові потребують кожного дня якоїсь допомоги.
Ми повинні розуміти, що купити машину один раз – це не означає, що ми вже доклалися і на цьому наша місія завершена. Ідуть бойові дії дуже жорстокі, дуже багато смертей, дуже багато крові. Буковина має ще більше об'єднатися для того, щоби не зупиняти оцю волонтерську допомогу, яка потрібна військовим.
Чернівецька просвіта також активно долучилася до підтримки українців у часи війни. Зокрема, однією з яскравих реалізованих ініціатив стали сади єднання.
Це буде місце сили, куди будуть приходити наші діти, наші внуки, і кожне дерево в цьому саду буде експонатом, тому що це посаджене буковинцем і мешканцем, наприклад, Харкова, буковинцем і мешканцем Херсона. І це є наша жива історія. Ми спільно з іншими організаціями, які виступили співорганізаторами і підтримали наш проєкт, заклали 10 садів в області.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
До Чернівців з відрядження повернулися піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Вони розміновували звільнені від окупації донецькі населені пункти. За проявлену мужність рятувальників нагородили. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та будьте здоровими.